Без хат місцевих жителів та комунікацій журналісти Суспільного побували у деокупованому Богородичному. Буржуйки для опалення домівок волонтери привезли допомогу у Ямпіль. Обстріляний Херсон. Російські військові цілять у житлові будинки, навчальні заклади та спортзали.
Цей храм побудований в 1847-му, 175 років. Вистояв дві світові війни, не стояв перед російською навалою. Село Богородичне за кілька кілометрів від Святогірська. До повномасштабної війни тут проживали близько 7 сотень людей. Зібрати вцілілі речі з потрощеного будинку приїхав Євген.
Скит Лаврский, женский монастырь. Вот мы сначала перебрались туда в подвалы. А потом 20 числа, когда разбили уже основательно, и там переехали в Лавру. И там жили всю дорогу. У меня был новый дом. Разбили, спалили. Кое-какие вещи забрать, то, что в этом старом доме сохранилось. Так вон, пылесос, швейная машинка.
Зараз село пустує, самотні голодні собаки та кошки чекають повернення своїх господарів. Цей кіт живе в потрощеному будинку, де господарі невідомо. Побачивши людей, він починає ластитися та не перестає м'явчати.
Мы жили здесь все. Много, человек, наверное, 200, 300. Отступали так постепенно, постепенно, односельчане жили вот здесь в скиту у матушек. Но когда полетели ракеты, мы собрались и караваном уехали в Лавру. Там сейчас и живем. Очень много односельчан собирается сюда возвращаться, несмотря ни на что.
Від окупантів Богородичне Сили оборони України звільнили в вересні. На вулицях залишки снарядів. Щоб повністю розмінувати село, потрібно кілька років. Тут ми бачимо таблички з попередженнями про мінну небезпеку.
Якщо кажу, що про Святогірськ, що дуже велика кількість всіх боєприпасів, то там гораздо більше, там множимо на рази, тому що Богородична стала таким плацдармом, який не допустив дійти до Слов'янська. І це, якщо ми кажемо про Святогірськ, цьому завадила річка і гора, і росіяни не змогли форсувати річку, то Богородична бої були на землі. І бої були дуже жорстокі.
Потихоньку будем как-то вот друг всем селом собираться, кто остались. И одному построили фундамент, второму, третьему, потом. Как-то так, я не знаю, уезжать я отсюда не буду. Я здесь сына похоронил, поэтому все, корни пущены такие, что меня отсюда ядерная бомба не выгонит.
Анастасія Галасюк, Анастасія Дашко, Андрій Резніков, Олександр Буряк. Суспільне новини Донбас.
Сьогодні о 14:30 росіяни вдарили по Краматорську. Зруйновано будівлю школи-інтернату. Ударною хвилею пошкоджено понад 10 багатоквартирних будинків.
На щастя, обійшлось без жертв. Навчання в Донецькій області проводиться за формою онлайн. І такі обстріли, це був ракетний удар, виходячи із специфіки руйнувань можна зробити попередній висновок, що застосовувався, як вже зазвичай, на жаль, на Донеччині застосовується зенітно-ракетний комплекс С-300.
Двоє людей травмовано у Торецьку, одна у Бахмуті. Це наслідки артилерійських та мінометних обстрілів Донеччини за добу російськими окупантами. Напередодні російські військові випустили ракету по Покровську.
Це прилетіло С-300, без жертв, без руйнувань, але вибуховою хвилею вибило шибки у 8 будинках.
Реактивними системами залпового вогню «Град» росіяни відкрили вогонь по Авдіївці. Травмованих та загиблих немає, повідомляють поліцейські. Минулої доби армія Російської Федерації обстрілювала 10 населених пунктів Донецької області. Олександра Зос, Юлія Бітімєрова, Суспільне новини, Донбас.
21 грудня через обстріли Невського та Макіївки поранено двох жителів. Їх госпіталізовано до лікарень Донеччини. Російські окупанти 6 разів намагалися штурмувати по всій лінії фронту.
За минулу добу наші воїни відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Новоселівське, Стельмахівка, Площанка і Червонопопівка Луганської області. На Куп'янському напрямку під вогневе ураження потрапили Новоселівське і Стельмахівка на Луганщині. На Лиманському напрямку обстріли зафіксовано поблизу Макіївки.
Навіть 100 метрів звільнення Луганщини даються достатньо важко, дуже важко. І ну, тут очікувати якихось швидких проривів поки що немає сенсу.
Продовжується забезпечення жителів деокупованої частини Луганщини та переселенців з регіону.
Ліками так само ми їх забезпечили, хлібом забезпечили, побутових хімію. Ми її завозимо просто щотижня, по 2 рази на тиждень. Найближчим часом ми вже підвеземо просто туди дрова. Людям буде чим топити пічки. Ми забезпечимо генераторами наші деякі шелтери, які потребують генератори. Ми забезпечимо генераторами інтернати наші гуманітарні штаби. Тобто ви зможете, всі, хто потребує якусь певну допомогу, ви зможете просто зайти в будь-який гуманітарний штаб в будь-якій області.
Це дім місцевої жительки Ямполя Валентини. Світло в будинку від генератора. Електроенергії в населеному пункті немає вже більше як півроку. Обігріває помешкання жінка за допомогою грубки і вугілля. На ній же готує їсти.
Це мені мій брат родний, дай Бог йому здоров'ячка, він зараз виїхав, його немає на місці, а він мені ось дав, там може півтони. Поділився за мною, так що мало, ну, може на місяць нам хватить. І ось уголь.
Опалення в Ямполі немає і цієї зими не буде. Всі комунікації перебиті російськими снарядами. Щоб люди могли обігрівати будинки та підвали, волонтери благодійного фонду з Дніпра «Амулет України» привезли 15 буржуйок.
Когда бомблять, надо бігти в погріб, а погріб ось рядышком, а печку за собою не забереш, а і ночі ж треба сидіти там. Є такі даже люди у нас, які взагалі живуть чисто в погребі, у них є дома розбомблені.
Окрім буржуйок, представники благодійного фонду «Амулет України» напередодні передали до Ямполя більше 20 тонн твердопаливних брикетів.
Я живу в полуторамиллионном городе, где жизнь более-менее как-то устоялась. Есть районы, где она есть хуже, есть лучше. И людям нужна помощь. На то они и украинцы, чтобы поддерживать друг друга. Это Россия своих, как я уже говорила в одном из интервью, это Россия своих детей по лесам покидала и забыла о них. На Украине такого не бывает, у нас своих не бросают.
Гроші на закупівлю буржуйок та брикетів збирають та перераховують волонтерам жителі Сполучених Штатів Америки. Олександр Забродін, Анастасія Галасюк, Олександр Буряк, Суспільне новини, Донбас. Цей мікрорайон російські військові почали обстрілювати о другій ночі. У Анатолія Тян в будинку вибиті вікна, пошкоджені ворота та уламками посічена машина. У будинку чоловік був сам. Чоловік розповідає, вибуховою хвилею його скинуло з ліжка. За 10 хвилин почув повторний вибух. Тоді вибіг на вулицю.
Я испытал такой шок, я не знаю. Я отсюда никуда не выезжал. Яка мета, я не розумію. Я не понимаю. Здесь нет ни военных, ни объектов никаких. Вон, посмотрите, 9 этажей нет стекол. Я не могу ничего сказать.
Вибухом пошкодило дев'ятиповерхівку, вибите скло, шибки. Нині мешканці прибирають подвір'я.
Было очень шумно. Первый взрыв как-то он такой световой прошел, вот, и шел как-то с той стороны. А в этот раз оно рвануло так сильно, что не знали, что произошло. И порвало трубу отопления. В подвале повылетали окна. Страшно было.
На сусідній вулиці російські військові обстріляли навчальний заклад, влучили в дах спортзалу. Також зазнав руйнувань шкільний стадіон в іншому мікрорайоні, розказує пресофіцер комендатури оборони міста Херсон Дмитро Плетенчук.
Ще одного навчального закладу в місті Херсон. Один зі снарядів ліг просто на територію стадіону школи. Відповідно, вікон ніяких не залишилося, шибки повилітали. Ми бачимо, що росіяни застосовують ствольну артилерію. Ніщо їх не зупиняє перед хаотичними обстрілами міста Херсон. Ніщо, окрім нашої протидії, яка лише набирає обертів.
За минулу добу ворог обстріляв Херсонщину 60 разів. Щодня у місті є поранені, розказує начальниця міської військової адміністрації Галина Лугова.
Ворог продовжує атакувати і, на превеликий жаль, гинуть наші мирні жителі. Одна людина завчора загинула і 6 жителів отримали поранення різного ступеню важкості.
Житлові будинки, навчальні заклади та суднобудівний завод, каже Лугова, військові РФ атакували з мінометів, танків, артилерії та РСЗВ. Олександр Забродін, Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон. У цих стінах його частіше називають Тарасович. Олександр Шевченко разом зі своїми чотирилапими пацієнтами провів всю окупацію. Після 24 лютого з міста виїхали 70% його колег. Олександр каже, причин, щоб лишатись, мав кілька.
По-перше, у мене вдома дуже багато тварин, яких ми теж підібрали під час і окупації, і до окупації. Залишити ми їх не можемо.
Під час окупації чотирилапих пацієнтів було багато, пригадує Олександр.
Дуже багато волонтерів, тому що тварин кинутих дуже багато стало зразу. Їх по вулицям бігали сотні, просто сотні. Ну, тобто, основне це волонтери. Господарі оформляли вакцинація, там, паспорти, чіпування.
Нині Олександр Шевченко продовжує лікувати тварин під постійними російськими обстрілами. Говорить про те, що лишився, не шкодував жодного разу і навіть думок таких не мав. Хоча тривожних валізки має дві.
І в машині в мене є тривожна хірургічна валізка, а вдома та валізка. Ну, таких ми не пакували ні разу.
Нині його пацієнти болісно реагують на російські обстріли, говорить ветеринар. Для них це стрес, адже дуже відчувають вибухову хвилю і коти, і собаки. А ще останнім часом стали привозити тварин з пораненнями.
Вчора поранення, глибоке проникаюче, і дні 4 тому під час обстрілу кінцівка передня у собаки, ну там кінцівочку врятувати не вдалося.
Своїх пацієнтів, говорить Олександр, не покине, хоча зізнається, що страшно, але виїжджати з Херсона не планує. Олександр Забродін, Катерина Гончаренко, Наталя Верлата, Владислав Купрієв, Суспільне, Новини, Херсон. Ангеліна харків'янка. Кілька місяців тому дівчина змушена була покинути рідне місто і переїхати до Києва. На виставку «Херсонщина – це Україна» прийшла не випадково. Говорить, добре знає, що таке жити під постійними обстрілами росіян. Тому, дивлячись на ці картини, відчуває спільний з херсонцями біль.
Ці картини, вони буквально, ну, пронизані цим болем. Нема таких, знаєте, темних якихось особливо, дуже таких Пригнічуючих кольорів, а все одно все яскраве, все живе. І це, мені здається, такий певний символ того, що дійсно все, ну, люди живі, Херсонщина жива.
Цей мистецький проєкт був створений на підтримку людей в окупації. Співорганізатор виставки Павло Ярмій для себе називає його «Хочу додому». З Херсона він змушений був виїхати, але ніколи не забував про підтримку земляків.
Ми запросили 20 художників, які 12 днів працювали в Умані і створювали своє переосмислене бачення української Херсонщини. Це для нас було дуже важливо. Щоб створити таку інформаційну хвилю, щоб допомогти тим, що ми їх не забули.
Виставка «Херсонщина – це Україна» побувала у кількох містах. Вона благодійна. Частина картин вже продана. Гроші збирають на потреби Збройних сил України та відбудову культурних пам'яток.
На сьогодні кількість картин зібраних більше 100. Частина вже продана. Ми зібрали через продажі 60 тисяч, там трошки з залишком. Ще нікуди не передавали кошти, тому що наша мотострілецька бригада 57-ма, котра звільняє Херсонщину, вона попросила тепловізори.
Одна з картин виставки поповнить експозицію розграбованого росіянами Херсонського художнього музею імені Шовкуненка. Олександр Забродін, Марина Круглова, Суспільне, Новини, Херсон.